Дорогі друзі, це Андрій, канал Ремонт Душі. І я сьогодні в лісі знайшов отакий от гриб. Це веселка, це дуже рідкісний гриб, він дуже корисний для чоловічої, як виявляється, потенції. І а, зараз я його буду куштувати і розповім вам, що він в себе на смак. Я навіть готувати не буду, тому що є інформація, що його можна їсти сирим. Зараз скуштую. Так він виглядає всередині, цей гриб. Бачите? І зараз ми його... Ммм. Ммм. Редиска. Ну, коли він виросте, воно таке вонюче, його їсти неможливо. Ммм. Да. В принципі, є повір'я, що якщо чоловік знайшов цей гриб і його зразу не з'їв, то його може спіткати безпліддя. Мабуть, через те, що він дуже рідкісний і впливає на потенцію, його далеко не занесеш. Треба з'їсти зразу. Ммм, прикольно. Я дуже мріяв його знайти. Отакий. На що він вам, до речі, схожий? Цей гриб. В розрізі. М-м-м. М. Ну і поснідав. М-м-м. Нічого не треба. Не солі, можна тільки лимончика трохи дати. Я знаю, де їх що можна знайти. Ну, принаймні, я їх бачив вже коли вони виростають сирими. Можна було прямо в лісі, от. Але він був трошки брудний, я його додому приніс, помив. Ну і, відповідно, руки були зайняті грибами іншими. Тому я вам вже це знімаю тут вдома. М-м. Але треба бути обережним. Чому? Тому що гриби — це така штука весела. До речі, це називається веселушка. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Якщо завтра вийде відео на каналі після цього, то все в порядку. Якщо ні, запрошую на пиріжки.